Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні і з вами, як завжди, я Любов. Тому вмикаємо свою любов і починаємо готувати смачний обід. Сьогодні у нас буде дуже смачний супчик. Воду я вже поставила, 3-літрова каструлька, 2,5 літри. У нас сьогодні буде такий супчик, такий улюблений, самий улюблений супчик нашого маленького внучка. Дуже смачний це супчик. Це супчик із фрикадельками, але вермишельний. Він з вермишелькою і він із плавленим сирочком. Це такий, як секретик. Він, правда, дуже-дуже смачний, яскравий і дуже смачний цей супчик. Готуємо. Що потрібно для цього? У мене тут картоплі більшенько, але вона, ну, дрібненька, ось дві більші трішечки, такі, як курине яйце, ось. А ці зовсім дрібненькі. Якщо у вас крупна картопля, 3-4 штуки, такі картоплини вам буде достатньо. Потрібно дві цибульки, одну я вкину зараз з картоплею, а одна буде на засмажку. Теж невеличка, яка є. Дві морквинки, менша піде в самий супчик, більшенька на засмажку. Солодкий перчик, чим яскравіший, тим краще. Зелень селери я вкидаю зараз разом з картоплею і зелень петрушечки. Один плавлений сирочок потрібно буде покласти в морозильну камеру, щоб потім краще нарізати. Обов'язково фарш. У мене тут 200 грамів фаршу змішаного, курячий і свиний. І вже перемелена тут є цибулька. Потрібно 1-2 столові ложки манної крупи обов'язково, це для фаршу, для того, щоб гарно формувати фрикадельки, щоб вони були гарні, красиві і буде поживніше. Одне яйце обов'язково, сіль, перчик до смаку, і я додам у фарш сушеного чесничку. Можете не додавати. Свіжий чесник додавати сюди не потрібно. І отака склянка дрібненької, дрібненької вермишельки, паутинки. Оце все, що нам потрібно. Зараз, поки водичка закипає, нарізаємо картоплю, нарізаємо моркву і цибульку. Це все робиться дуже швидко. Так, перш за все порізати картоплю, водичка закипає, картоплю ось такими дрібнесенькими шматочками. Нам потрібно, щоб вона не просто зварилась, а щоб вона ніби розварилась. Ось так. Поки водичка закипає, нарізаємо оцю меншу морквинку, яку будемо різати у супчик, нарізаємо теж кубиками. Я ріжу кубиками. Ви хочете брусочками, то як ви хочете. Ось такими дрібнюсенькими, дрібнюсенькими, бачите, але це такі кубики.
Так, моркву порізали. Таку невеличку цибульку я беру і теж нарізаю як на засмажечку. Це піде у нас зразу, як відразу картопля. Як тільки вода закипить, і разом з картоплею кидаємо цибульку, моркву і селеру. Селеру потім ми заберемо, але вона нам віддасть і смак, і аромат, і свою користь. Ось так, це в нас готове теж. Водичка якраз закипіла. Кидаємо картоплю, вкидаємо моркву і цибульку разом з картоплею. І кидаємо листочки, ось такі селери. Якщо у вас немає таких стебелиць селери, на базарах можна купити, в магазинах можна купити отакі бульбочка, така ніби картоплина селера. Вона теж підходить, її просто треба одну пластиночку, так через це те бульбочку, пластиночку обрізати, обчистити і на такі дрібненькі-дрібненькі, як я моркву кришу, порізати, одну стеблинку. Дуже смачно, особливо якщо ви варите з м'ясом, дуже смачно. Ось так я все це вкидаю. Ходить така гарна картина у нас, і ось так воно буде кипіти, доки буде готова картопля. Я відправляю отакий плавлений сирок, але беріть плавлений сирок гарної такої якості, щоб він гарно плавився і щоб він був дуже-дуже смачний. Ось так, відправляю в морозильну камеру. Супчик закипить, прикрутимо. А зараз починаємо готувати фарш. Ось скільки в мене фаршу, 200 грамів. Я сюди додаю манну крупу, цю манку, обов'язково манку. Вона розбухне і вона нам дасть і трішечки смаку, і структуру. Гарно буде формувати самі фрикаделечки. Додаємо туди яйце, сушений перчик, гарну таку дрібочку. Сушений перчик сюди підходить, свіжий ні. Свіжий перчик, як довго вариться, він тоді такий виходить несмачний і запах такий негарний. Сіль ви дивіться самі до свого смаку, тому що головне присолити, а не пересолити. Тому що ми будемо солити ще й суп, і воно тоді візьме те, що йому потрібно. Ось так. І перчик. Якщо готуєте, і у вас є маленькі дітки, або там люди похилого віку, кидайте перчик менше або зовсім не кидайте. Якщо так, як ми, для себе, то можете кидати скільки, скільки ви любите. І все гарно змішую.
Змішуємо так, щоб було однорідно, щоб мана, крупа і яйце, щоб вони розійшлися рівномірно. І залишаємо, накриваємо кришечкою якусь, залишаємо, щоб розбухала манка поки що. І зараз таке м'якеньке, бачите, от м'якесеньке воно. А коли вона розбухне і постоє, буде набагато тугіше. Поки що відставляємо. І вже готуємо на засмажку, тому що суп готується дуже-дуже швидко. Нарізаємо цибульку. Цибульку нарізали дрібненько, так як ви любите на засмажку. Одні крупніші, одні зовсім так, щоб було не видно. До речі, ті, хто не любить цибульку, буває ж таке, що не люблять цибульку, ріжте крупними шматочками, а потім шумовочкою витягнете. Так, і натираємо моркву на крупну решітку. Цибульку із морквою не змішуйте, тому що ми будемо смажити окремо. І нарізаємо перчик. Так, суп закипів, гарно прикручую. Ось так, і щоб він на маленькому вогні варився. Нарізаємо перчик теж, як ви хочете. Хочете довгенькими смужками, хочете маленькими, такі як морква або як цибулька, то вже на ваш смак. І якщо ви не любите, хтось у вас в сім'ї, або ви не любите солодкий перець у борщі в супові, то цей момент можна пропустити. Для мене, дивіться, ось для мене, наприклад, дуже велику відіграє роль естетичний вигляд. Коли готуєш їсти, от готуєш обід, якусь страву, і вона гарно виглядає, її приємніше їсти. А цим самим ми виказуємо любов до наших рідних і близьких. Чому я завжди кажу, вмикайте свою любов. Тому що коли готуєш їсти з любов'ю, і воно гарно виглядає, його поїдають повністю. Наприклад, для мене це радість. Я думаю, так і для кожної мами, для кожної дружини. Особливо теперішнього часу, коли мало, знаєте, добрих новин, мало такого позитива. І те, що ми, знаєте, зараз багато чого не можна купити, тому що увагу, любов купити не можна. Тому те, що ми можемо, давайте робити для своїх рідних і близьких. Все, виставляємо цю гарноту.
Постояло, дивіться, стало тугіше набагато. Починаємо робити фрикадельки. Притрушую борошном, щоб не злипалися, не прилипали. Зовсім небагато. Беремо просту водичку, вмочуємо так пальчики, і я беру рукою. Ось такий, бачите? Зовсім невеличкий. Не забуваємо, великі робити не потрібно, тому що тут манна крупа, вона трішечки розвариться. Я люблю, щоб вони були ось такої рівної форми. Не просто щось вкинуть ложкою, так, щоб воно було таке кострубате. Я люблю, щоб були рівненькі. І ви потім побачите, які вони гарні в супчику. І ось так викладаємо. Я так пучечками беру, якраз пучками взяла, і виходить той розмір, який потрібно. Ось дивіться, такі гарнюсінькі. Ось такі гарненькі вони у нас вийшли. І якщо у вас є можливість, є морозильна камера або холодильник, поставте на деякий час, поки ось так вариться картопля. На зовсім малесенькому вогні. Ось так відварюється. Готові у нас фрикадельки. Ось скільки залишилось фаршу. Його можна або покласти в холодильник, або можна зробити такий на хлібець. Я вам зараз покажу, як можна зробити. Дуже смакоту із того, що у вас залишилось. Залишилося зовсім небагато фаршу. У вас є хліб і шматочок сиру. Робимо смачний перекус. Беремо цей фарш, намазуємо на хліб. Перш за все ставимо сковорідку. Намащуємо фарш. Не дуже товстим шаром. Розподілили рівномірно. Так, сковорідка розігрілась, наливаємо олійки небагато. Просто щоб змастити дно сковорідки. Ось так. І викладаємо оці наші гріночки фаршем донизу. Накриваємо кришечкою і просмажуємо на невеликому, на середньому вогні. Поки просмажуються гріночки наші, натираємо зовсім небагато сиру. У цієї кількості буде достатньо, це грамів 20. Дивіться, щоб гріночки наші не пересмажити. Це гріночки разом із котлеткою.
Обережно перевертаємо. Бачите, м'ясо вже прихватилось і вже просмажилось. Воно тоненьким шаром накладено. І тепер викладаємо сир. Якщо немає сиру, вони і так проходять на ура. Ось так. І знову накриваємо кришечкою. І чекаємо, поки розтане сир. Так, все, наші гріночки смачнющі готові. Дивіться, які вони кучеряві. Сир розплавився. Можете зверху покласти помідора, огірочок, що ви хочете. Я ось так покладу по гілячки гарненький. Ось так, дивіться. Дивіться, які гарні гарячі бутерброди. Тут тобі хліб, тут тобі котлетка, тут тобі сир. Повірте, два отакі бутербродики чоловікові дати, він поїсть, чаєм зап'є або каву, і він буде ситий півдня. Тут робить наш супчик. Ось такий він, картопля вже гарно зварилася, але він у нас не солений, тому що солити потрібно тоді, коли картопля вже готова. Тому що не всяка картопля від солі розварюється. Бувають такі сорти картоплі, що вони навпаки робляться як дубові. І ось тепер я додаю сіль. Сіль я додаю пів столової ложки. Ось так. Отак. Пів столової ложки. Потім досолимо. Сіль оця нова, вона солоніша. Хто ще не помітив, то будьте обережні. Можна картоплю, якщо ви не любите її зовсім у супові такому, можна товкачиком потовкти. Я отак і залишу. Вона гарно розімліла, просто розімліла. Вона ще тримає форму, але її так при дотику вона розсипається зовсім. І ось тепер додаємо фрикадельку. Дивіться, скільки вийшло. Вони притужавіли, вони гарно тримають форму. І ось так я кожен вкидаю. І так декілька штук вкинула і розмішати, щоб вони не склеїлись. Це все ми робимо на зовсім малесенькому вогні. Мені краще це робити шумовочкою, перевернутою стороною. От і все. Вариться, а ми готуємо засмажку.
Наливаємо олійки. Можна додати вершкового масла при бажанні. Я додавати не буду, щоб не було у нас масло масляне. Все-таки у нас фрикадельки м'ясні. І ще й масло, і ще й олія, це буде занадто. Розігрілась олійка. Я викладаю цибулю окремо. Я ніколи не смажу разом цибулю і моркву. Потім і смак не такий, і аромат не такий, і колір не такий. Спочатку обсмажуємо цибульку, обсмажуємо до гарного, не прозорого, а золотистого кольору, щоб цибулька була просмажена і була така золотиста. І просмажуємо на великому вогні. Слідкуємо, щоб не пригоріло, помішуємо, але на великому вогні. Нам потрібно, щоб цибулька не парилась, а вона просмажилась і запечаталась. Фрикадельки вже проготовлюються, і чим проварюються, вони починають спливати на поверхню. Хто ще так не готував супчик, приготуйте хоч раз і ви побачите. Сама технологія приготування, наскільки вона відрізняється від інших і наскільки це смачніше і яскравіше виглядає. Ось так цибулька почала просмажуватись. Додаємо тепер сюди моркву теж. Моркву, перець поки що не викладаємо. Додаємо моркву і ось тепер прикручуємо вогонь. Вогонь робимо маленький. І просмажуємо морковку до тих пір, поки ми побачимо, що вона стала прозора і віддала свій колір, такий золотисто, прозорий, такий янтарний. І, звичайно ж, аромат, тому що морква смажена отак, в так великій кількості олійки разом з цибулькою, тільки після цибульки. Вона віддає свій колір і смак. Разом, коли ми їх кинемо разом, зовсім не те буде. Ось так, ви бачите, як воно на маленькому вогні, але воно аж ніби кипить. Оце так нам потрібно. Прокипіло, додаємо перець. Перець трішечки довше нам потрібно, щоб він став такий м'якішенький. Супчик у нас, він майже не кипить. Бачите, він зовсім на такому дуже малесенькому вогні, тому що фрикадельки спливають, вони вже готові, картопля вже тут готова. У нас залишається вкинути тонесеньку вермішельку паутинку. Як ми це зробимо? Зараз я вам покажу. Вкидати в суп ми її не будемо. І в нас залишається порізати зелень. І це на цьому етапі. Якщо ви хочете додати гіркого перцю червоного, у нас, наприклад, Коляня дуже любить, то можна додати, зараз просто у нас він дуже гіркий, занадто гіркий. Можна додати і можна додати свіжого часничку.
Але я не буду цього робити. Так, просмажився перчик. Зробився теж такий прозоро, став м'якший. І ось тепер сюди ми висипаємо вермишельку цю. Чому ми її висипаємо і просмажуємо? Для того, щоб вона потім в супові не розкисла. Ми її зараз теж обсмажимо так, щоб вона в жирку вся, в олійківці, вона і колір поміняє, і вона пропитається оцим жирком, запечатається. І вона не розкисне. Ну, зовсім, зовсім, зовсім трішечки, тому що це ж такі макаронні вироби. Але вона не зробиться кашею. Ось так, на малесенькому вогні декілька хвилиночок. Ось дивіться, гарно просмажилось. Вона зробилась така, дивіться, золотиста вермишелька, дивіться, вона змінила колір і стала прозоро золотиста. Ось тепер ми її додаємо у наш такий смачнющий, гарний суп. Олійка тут, яка виливається, вона наскільки яскрава, такого яскравого, такого янтарного, бурштинового, я не знаю, такого кольору гарного. І дивіться, який відразу ж робиться супчик такий. Дивіться, яка краса. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб прокипів із вермишелькою. Аж потім додамо зелень і аж потім в кінці додамо сир. Пробуємо на смак. Лаврове листя і духмяний перець сюди не кладіть. Якщо без вермишельної крупи, без вермишельки, можна покласти, навіть потрібно. А там, де є такі борошняні вироби, ні в якому разі не докладайте лаврове листя і духмяну перцю. Воно буде гірчити. Саме те, що треба. Вкидаю і зелень, нехай прокипає все разом. Можна зовсім небагато, з пів чайної ложечки додати сушеного чесничку. Він сюди підходить. Так, газ прикручуємо. Ще хвилиночку. Дивіться, якої густоти, гляньте. Ви подивіться на цю красу. І ось тепер нарізаємо наш сирочок. Він прихолов ось на такі кубики. І відразу відправляю у супчик. Гарненько змішуємо.
Камера навіть колір не може передати. А смак і аромат тим більше. Але це, повірте, це наскільки гарно, це наскільки смачно, це наскільки естетично красиво. Зараз сирок ще розтане, я вимикаю і через декілька хвилиночок насипаю. Ось і все. Супчик готовий, ви тільки погляньте. Колір. Дивіться, якої форми всі фрикаделечки. Вони, гляньте, рівнесенькі. Вони гарнесенькі всі, не розлізлись, не розповзлися, не кострубаті. Гляньте, подивіться ось на вермишельку, яка вона, бачите? Вона ось така тримає форму, не переварена. Всі, і цибулька, гляньте, і перчик, і морква, і оце все видно, і зелень. І дуже гарний колір, дуже-дуже смачно. Тому насипаємо і куштуємо. Ось так. Ви тільки погляньте на цей шедевр. Гляньте. Один залишився, один дегустатор уже скуштував, сказав супер. От. Ось так. Ось така у нас вийшла смакота. Так що готуємо, вмикаємо всю свою любов для своїх рідних і близьких найкраще. І що у вас є? Готуйте, не бійтесь, компонуйте. І у вас, коли ви додаєте любов, завжди у вас вийде шедевр. Хай вам буде добре, щоб ви не голодали, щоб не голодали ваші рідні і близькі, щоб завжди у вас на столі була їжа, щоб ви жили в себе вдома і щоб вам з ким було розділити цю їжу, щоб ви ніколи не були одинокими. Божих благословінь вам, Божої охорони кожному з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.